Зараз я вам хочу показати обзор. Невеличкий обзор, як помінялося наше село після вибуху. Зразу хочу попросити вибачення за якісь лишні чи звуки, тому що я зараз знаходжуся на дворі, тому що мені на дворі більш ліпше, напевне, знімати, ніж в приміщенні. Ну, давайте тоді будемо підніматися. Також скоро повернуться сюди жителі. Як ви помітили, все в нашому селі помінялося. Добавилася офіційно ця складка, село Вишнівка, назва села. Добавився парк. Правда, тут раніше був, як це воно, ферма була. А зараз тут добавився парк. Невеличкий, правда, парк. Кстати, там ще догорює цей, ну пусть воно догорає. Парк невеличкий, але, ну, можна, я думаю, жити. Тут я покрав асфальт, ще буде покладатися, бо ще не везде, можна сказати, він поставлений. Опустилися будинки, завезлися мебель нова, причому бо стара. Ну, звісно, багато чого зруйнувалося після вибухів. Поставив ще фонарі для освітлення нашого села. Так що забрав звідси криницю, бо вона тут дуже сильно мішала, і переніс її от сюди, дивіться. Але води, бачите, рівень води дуже сильно впав. Потрібно буде ще докопати. Ну, зробив такий спуск. Дивіться. Оп-оп, і ви можете спокійно забратися в цей будинок. Треба ще буде скло вставити. Ну, за скло. Замість факелів у нас тепер стоять ось такі во приміщення. Лампочки такі. Так, давайте вийдемо. Також церкву, бачите, ну, чому я вирішив відстроїти кирпичом? Тому що надалі буде вся церква перебудовуватися в кирпич. Тут, бачите, також тако построєно. На другий поверх я поки що піднятися не можна, бо ще цієї драбини немає. Тут поставилися бар'єри такі. Бачите, випасти, ну, можливо, але, ну, вкрай рідко. Добавилося бомбоприміщення. Там поки що ще темно, але якщо ви помітите, то там є ліжка. Але це ще не кінець, там ще буде перебудовуватися.
Так, ну, фонарики, асфальт, спуски нормальні, такі, щоб були удобні. Мій будинок теж відбудований. Коротше, все те, що було в кадрах, все було відбудовано. Так, бачите, тут ще асфальт просто не покладений. Лікарня он дуже просвічується. Ферма. Правда, стала меншою, бо вона була там, а там зараз парк, то ми побудували її ось тут. Ось тут вхід. Тут десь лама, коники, це що у нас? Лама і осли. Ослики два. Далі проходимо далі в приміщення. Тут і вівці, корови, вовки, свині. Поки що курочок ще поки що в нас немає. Так, а це що таке? Я не зрозумів. Давайте поопускаємо це все. Правда, не знаю, навіщо воно це от потрібно тут, але ладно. Ну-ка, це як закривається якось? О, хай буде так ліпше. Тут, ну, це на другий поверх, правда, з того другого поверху я не знаю. Так, давайте виходимо, закриємо двері. І йдемо звідси. Так. У мене в будинку теж все помінялося. Ще осталося відбудувати школу і все. Бачите, тут все помінялося, тут були інші сходи, але за того, що коли все підірвалося, в мене повністю першого поверху не було. І було важко відбудувати по-новому. Добавилися шкафи. Ну що, від ця приміщення, бачите? Ну, все по-старому вроді, тільки помінялося нижній поверх, бо тут додавалися такі шкафчики сюди. Так, помінялися двері, помінявся стіл, помінявся трошки пол, помінялися сходи, як ви помітили. Бо тут ще була стінка, але я її вирішив не додати. Так, приміщення підвала. Теж також це відбудовано практично, бачите. Тут ще осталося ще відбудувати теж. Давайте поки що закриємо. Ну, ще багато чого потрібно відбудовувати. Піднімаємося наверх. Тут теж лампочки такі. Шкафи, пуста кімната, моя колишня кімната. Далі теж якесь приміщення.
Ще одна кімната. І ще одна кімната. Шкафи. Там також шкафи. Піднімаємося наверх. Все по-старому також. Бачите, лампочки додавались. Так, там приміщення теж якесь є, я ще поки що там не заглядав. Но пам'ятаю, що там були якісь двері, але їх вишибло після вибуху. Тут теж полу не було, бачите, що тут дивану немає. Ще треба буде встановити назад диван. Так, прапор москалів теж, правда, трошки вибухнув, бо такого частково весь. Але українські прапори нічого не вибухнули. Так, камін, тому що геть ті стовбарі не вибухнули, хоча тут вся дірка була велика. А прапор москалів зруйнувався. Так, ну, моя кімната, де я працюю, сплю. Так, давайте прийдемо в балкон. Ну і все. І такий будинок обзор провели. Відстроїти було б. Я тупо практично відстроїв із нуля. Але відбудував, тут багато чого помінялось. Вроді. Як там ферма, я вже показував. Ну, у всіх будинках, да, тільки, правда, скла немає, треба буде ще засклити. Тут є також, бачите, речі. Так, мерія. Бомбосховище, це буде заміновано. Ну, як заміновано? Забите, заколочено, якось так. Може, потім верстак просто сюди пересунути і закрию його. Ось так він виглядає теж. Так, бюджет в мене сохранився. На це все пішло всього лише 26 стаків смарагду. Це щоб відбудувати повністю село, покупляти двері, мебель, ну це все 26 стаків. Сундук не відкривається. Ще треба буде 5 стаків, щоб добудувати повністю асфальт тут. Тому що він весь довгий, скільки в мене. Ну, мені хватить. Мені кажеться, тут ще за авансом станеться мощерний ущерб, моральний ущерб жителям віддати за зруйноване село. Ну вони так завжди хотіли, так, закриємо двері. Щоб в нашому селі з'явилася назва нормальна. Не тому на стовпчику. Прапор я, звичайно, не ламав, не забрав звідси. Тут є такий спуск. Добавився парк і нормальне село, бачите? Отак, Вишнівка. Також добавився пам'ятник свободи. Якось він так називається. А, статуя, статуя. О. Давайте підемо в приміщення. Так, а як сюди забратися? Бачите, я не можу забратися.
Ой, забралися, дивіться. Ось вхід. Що тут написано у нас? Юра, не понимаю, не розумію, що тут написано. Оу. О, господи. Нічого не зрозуміло, правда. Ну, це якась лестница, що ли, йде, ізумруд. Так, ось йде підйом наверх. А, це показано, де як підніматися наверх. Коник, чого ти тут стоїш? Іди звідси геть. Ну-ка, випустити можна. Ні. А ну-ка, тут можливо? Ні. Дуже добре про те, що тут можна випасти. Боже, скільки тут ще підніматися? Я зараз розмовляю частково на українській, частково на суржику. Балкон. Да, балкон. І оп. Окей, ладно, піднімаємося наверх. Оу. Чомусь вагонетки немає. А це, по ідеї, що мало б переключати, чи що, я не знаю. Це що, старт вроді? Ух ти ж. Я в шоці. Але це ще не кінець, друзі. Це ще не кінець. Це ще треба буде ще стільки спускатися, то я лучше спригну. О, це вже йде сама статуя. Але тут факели стоять. Не вирішили ми сюди не. Хмара йде. Все, хмара пройшла. Бо тут ще високо підніматися треба. Не знаю, правда, ще скільки. Ще одна хмара. Просто ці хмари, вони білі, я не розумію, куди підніматись.
Ще стільки підніматися, ще не знаю. Ну ладно, друзі, я тоді ще поки що піднімаюся. Попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, нажати на дзвіночок, поділитися моїм каналом і написати коментарі. Всі коментарі читаю і на всі ставлю коментарі сердечка. В цьому відео обов'язково всі попадуть в відео, тому що я багато кому обіцяв про те, що вони попадуть, але щось з голови вилітало, і я постійно забував. Тому на цей раз такого вже не буде. Тому всім, друзі, пока-пока.